Військова частина в Охтирці – один з перших об'єктів, який обстріляли російські військові з початком нападу на Сумщину. Серед тих, хто діставав людей з-під завалів, керівник пожежно-рятувального поста в Охтирці Богдан Будко. Серед руйнувань він помітив військового, який подавав знак, що вижив.
В основному були вже загиблі військовослужбовці, але безпосередньо я побачив, якби немов з-під плити хтось кидає жмуток землі. Тобі ж якби намагається себе обізначити в цей момент. Ну, я відразу підбіг туди і там лежав, ну так сказати, на жаргоні військовому 200-й, 300-й продавлений 200-м був, зажатий між плит перекриття.
В цей час, розповідає Богдан, оголосили про загрозу повторного авіаудару. А витягти чоловіка без спецтехніки було неможливо, тож рятувальники дочекалися кран, який підняв перекриття і врятував військового.
Цю людину, військовослужбовця, через 3 неділі вже бачили на полігоні, він зустрічав нас, дякував, що його не покинули. Ну, так сказати, це найприємніші моменти в нашій роботі, коли тебе вдається все-таки врятувати когось.
Станіслав Бречка, рятувальник із Великої Писарівки, говорить, їхнє селище російські військові також обстрілювали з перших днів наступу. На пожежі доводилось виїжджати по кілька разів на день і самі потрапляли під обстріли.
Ми тушили пожар, то будинок, і ми, виходить, зайшли за несущу стіну із вулиці, і через 15-20 хвилин почався, ну, знову обстріл. Прилетіло через два будинки. 2 минути підождали, почали далі тушити. Ми ж не бросимо ж і не поїдемо.
Внаслідок обстрілів з боку Росії без будинку залишився і сам Станіслав. Втім, говорить, не дивлячись на важку роботу, доводилось надавати людям і психологічну допомогу.
Заспокоїли, там десь, ну, якби об'яснили, що там все нормально, там чи не нормально, там не ходіть, там другий раз приїжджали люди, просили, ну, щось допомогти, там десь щось розібрати. І якось, ну, так сказати, відкликалися на їхні прохання, і якби воно видно було, що люди аж морально-психологічний стан у них повишався.
Станіслав, Богдан та ще 65 чоловіків та жінок, серед яких поліціянти, рятувальники та військові, отримали державні нагороди. Усі вони відзначилися у тій справі, яку виконували. Артур Богдашкін у березні разом з побратимами захищали від наступу російських військових Чернігів.
Ми відпрацювали, у нас все вийшло. Ми вижили, вони не пройшли. Все добре. Для мене це дуже важливо. Це результат і моїх дій, і дій нашого підрозділу. Тому що те, що я тут, це значить, що ми все робили правильно.
Станіславу вручили орден за мужність третього ступеню.
Такі спірні відчуття і гордість і за себе, і за свою роботу, що не підвів, виконав.
Завжди підтримувала чоловіка, розповідає дружина Станіслава Неля.
Дуже хвилювалися, були всі поруч, були всі, не розлучалися через війну.
Тепер же, говорить Станіслав, їхня родина мріє про власний будинок, відбудований після обстрілів, та перемогу України. Катерина Гладенко, Олександр Сокол та Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.